Так, народ. Кого цікавить такий мацаклетик, Бенелька на повному ходу, повністю готовий до сезону. Задня шина абсолютно нова. Буквально пару днів назад поставлена. На реєстрації, знімається з обліку, все як має бути. Ну, сів, поїхав. Коротше, мотоцикл звичайний, як то мається на увазі, спокійно продається, переоформляється. До речі, обов'язково переоформлення. Водяне охолодження.
Я ще зараз заведу його.
Яка кубатура?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят кубиків двигунчик. Який рік? Рік який випуску?
вісімнадцять.
дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. Скільки на спідометрі?
двадцять шість чотириста.
двадцять шість чотириста на спідометрі. Вихлоп. Вихлоп зробили молодіжний. Єдиний недолік. Оце лапка. Так, все решта, все суперово. Нова задня зірочка. Цеп.
Шина.
Про шину за шину говорив. Передня шина теж нова, так? Да?
Да?
Перед... А, повний комплект резини абсолютно новий на цей сезон поставлений.
Вилка перебрана.
Вилка перебрана повністю, всі сальники, шмальники, вилці поміняні. Підшипники теж замінив, да, в рульові. Підшипники рульової теж замінені. От такий агрегат. Про ціну пишіть в коментарях, відпишу, а ще краще в приват.